Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати пиріжки із полуницею. Ну і покажу вам швидесенько, тому що я дуже поспішаю, тому дуже швидко все розказую і показую. Значить, тістечко я вже вам не показувала, як я замішувала. Я вже багато разів показувала такі рецепти і відео, де я готую тісто. А просто скажу, пів літрова баночка була в мене сироватки, додала 5 столових ложок цукру, щіпка солі, одне яйце, грам 30 десь було у мене масла вершкового розтопила і мілілітрів 50 олійки, 50 грамів дріжджів. І ванілін додала. Вимісила все гарненько мукичкою. Тістечко м'якусіньке, ось подивіться яке. Аж дихає. Ой, яке гарнесеньке. Я завжди кажу, це ніколи не потрібно тісто будь-яке забивати мукою. Мука, борошно, як хто каже. Головне, щоб всі розуміли, про що мова йде. Отож, зараз я швиденько ділю тісто на частинки і вироблю пиріжечки. Ну і покажу ж вам. Ось так підготувала тістечко. Тут у мене підготовлена полуничка. <clears throat> Подрібнила її, щоб було краще в пиріжечок її заліплювати. І буду додавати тут у мене цукор із кукурудзяним крохмалем. Десь 5 столових ложок цукру і одна гарна з гіркою така крохмалю. Гарно все розмішала і буду додавати в пиріжечок до полуниці. Все, виробляю, підготовляю пиріжечки. Так, підготовлені пиріжечки відправляю випікатись у розігріту духовку 180-200 градусів. Ну що, ось такі красунчики сьогодні в мене. Ось такі гарні пиріжечки. Випікалися вони в моїй духовці 40 хвилин. Ну, а ви дивіться кожен по своїй духовці. Отож, кому сподобалося відео, швиденько на кухню і готуйте такі пиріжечки, такі смаколики. Отож, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я. Так, простигли трішки мої пиріжки, переклала я їх уже на рознос.
Ну і забула ж вам показати, які пиріжечки всередині. <clears throat> У нас вимкнули світло, ну нічого, думаю, видно. Так, ось крайній пиріжечок. Дивіться, який м'якусінький, м'якусінький, пухкусінький, пухкусінький. Ось такий всерединці, тістечко м'якесеньке, м'якесеньке. Ось такі смаколики. Печіть і ви.